Верес виграє у Кривбаса на домашньому стадіоні на виїзді три нуль. Рахунок, у який не просто було повірити перед матчем. І ми дивимося свіжі емоції після фінального свистка від Олега Шандрука. І е, рівнян, от бачите, такі плюс-мінус стримані емоції, звісно, радість, але стримані чому? Тому що ця перемога не здобулася, напевно, на останніх хвилинах. Та і вже було зрозуміло десь останні п'ятнадцять-двадцять хвилин матчу, що Верес доведе поєдинок до перемоги. Ми в студії матч-центру. Владислав Шалота, Святослав Сирота, Андрій Богданов, я Володимир Звєров. Ми говоримо про всі сьогоднішні поєдинки. І перший із них розпочався, ну, я кажу несподівано, як кажете ви, панове?
Я би сказав, що ніхто, ну, для мене це такий результат, я не сказав би, що як відображав суть гри. І нуль три, ой, три нуль чи нуль три, я не знаю. Для мене це несподіванка.
Не відображав суть гри. Згодні?
Ну, я хотів би підтримати, сказати, що, як кажуть, результат не по грі. В принципі, гра була більш-менш рівна. В деяких випадках було, Верес був краще, в деяких випадках Кривбас був краще. Навіть по кількості ударів по воротах і в ствір ворот ми бачимо, що дуже цікава була гра, але непередбачуваність – це є така штука, яка цікавить Всіх глядачів, вболівальників, тренерів. І перш за все я хочу привітати Верес з такою, я, ну, не можу сказати яскравою, яскравою грою і е, перемогою в три м'ячі. Але співчуття хочу сказати Вернидубу, тому що, в принципі, команда виглядала дуже непогано. Дуже непогано, мені сподобалось. Після третього голу ми вже бачили, що вони були такі розгублені, вже, вже розуміли, що три м'ячі вони не сквитають. І тому вже розсипалися. Ну, не можна сказати, що розсипалися, хоча могли отримати і четвертий, і п'ятий м'яч, там дві контратаки були такі. Але це після третього голу. А так, в принципі, я би не сказав, що Верес домінував.
Ти рахував удари, рівна гра?
Е, ну, якщо, давай так, від цієї цифри відштовхуватись, то скільки там, п'ятнадцять ударів Верес, одинадцять Кривбас, не сказати, що там величезний розрив. Та? Це розрив не такий, як розрив на, на табло. І в цілому, я погоджу, що Кривбас сьогодні точно награв на свій забитий м'яч, по-перше. По-друге, цей гол міг статися ще за рахунку нуль нуль. Ми ці моменти будемо дивитися, так, і далі могла б ситуація розвернутися інакше. Але якщо говорити про результат, для мене, знаєш, для мене цей результат, е, перемога Вереса не є несподіваною, але от несподіваний хіба тільки рахунок. От саме такий рахунок.
У нас екс-воротар Вереса в студії Святослав Сирота, тому нехай він розбирає воротарські помилки. Те, що сталося з Маханьковим тут, поясніть, що він хотів зробити.
Ну, я хочу сказати, це заколдовані, зачаровані ворота. В, е...
Це ми пого... це, ні, це ми ще поговоримо. Це ми ще поговоримо.
Ладно, не буду я е, спойлерити, але, але да, ну, я, я так думаю, що просто у Маханькова було е, два рішення.
Та, ви за гол.
Він розумів, що ще він не в штрафному майданчику і е, вже дивився, що робити далі, і тому не зафіксував м'яч. Я думаю, що краще було б, краще, ну, по-перше, зафіксувати, раз ти вже був в штрафному майданчику, або е, йти на м'яч і вибивати його ногою і не чекати цього.
Я якраз хотів спитати, дивіться, якщо з загального плану дивитися, от момент передачі, і чи мав Маханьков взагалі зі штрафного виходити? Ну, якби він, наприклад, залишався перед лінією, забрав в руки, все.
Було б зовсім по-іншому. Але я, наприклад, особисто, я такий, я люблю, коли воротарі грають ногами, коли виходять вперед, підтримують команду, заводять її. Але це, безумовно, можуть бути помилки. І тут, я вважаю, треба виходити і вибивати просто. Просто вибивати все просто було би. Але ми ще спілкувалися, що цей момент, цей гол був ключовим моментом і після цього голу. Але я хочу сказати, дивіться, воротарі всі помиляються. І якщо а, а грають на полі одинадцять плюс запасні гравці. Ну, що би він не пропустив, ви маєте грати, забивати, давити суперника. Е, і, ну, дивіться, де, де я...
Це гол Маханькова?
Це гол, удар в ближній кут.
Ні, я вважаю, що ні. Тут неузгодженість, тут дуже, тут навіть не те, що він там запустив, пропустив там. Це дуже чудово зіграли е, рівняни. Дивіться, е, в один дотик п'ятою, в один дотик сразу, е, не роздумуючи, удар є.
Але їх, їх більше, так?
Ми, ми повинні сказати, ну, акцентувати внимание на начальному етапі, коли Ілліч втратив м'яч в центрі поля.
Угу.
І пішла атака, він як опорний півзахисник, він втратив м'яч, обрізав більшість команди, і чотири в чотири ми дивимося.
п'ять чотири.
п'ять в чотири навіть.
Вереса більшість, реально.
Видите, подивіться, понедільник загубив гравця.
Да.
Це, от, от дивіться.
Ну, він пасивно дуже грав.
Да, дуже пасивно.
Дуже пасивно.
Бачиш, і коли він зблизився з ним, то перекрив Маханькову, ну, е, е,
Погляд,
Кут огляду.
да, повністю.
типу, він не бачив м'яча, не бачив момент удару.
Да, да, от дивіться, от зараз.
Ну, треба Кучера відмітити, ну, суперпас.
Да.
Як і, да, як і вчора.
Валерій Кучеров, пас п'ятою, да, капітан Вереса.
І удар в, в, в один дотик удар, тобто він не роздумував, сразу брав і бив.
Але ключовий момент – це в центрі поля втрата м'яча Ілліча.
Да, згоден, згоден.
Ну, так не може опорний півзахисник втрачати і, і біжати потім так. Якщо перемотали би повністю, да, атаку, щоб повністю подивитися, ну, я думаю, що я прав, що це був Ілліч.
Перемотаю, перемотаю, перемотаю.
Ну, так не може. Плюс понедільник грає, ну, дуже пасивно. От е, він п'ятиться, бачить перед собою,
От он зараз, дивіться.
Зелені буци, зелені буци, от на них.
да, Гайдучика і не йде в нього, а пасується.
Тут штрафний майданчик ти вже повинен по ближньому грати, да?
Да, да, да.
По тому, хто з тобою.
По ближньому і е, грати дуже плотно.
Якщо б це не було в штрафному майданчику, я б сказав, що це пасивний відбір, скажімо так.
Да.
Захисник має бути дуже близько і тиснути на гравця, на атакуючого, а не просто стояти біля нього і дивитися, що відбувається.
Да. Лист, лист.
Ось е,
Оцей.
А,
Да.
момент, який Андрій ти хотів.
то, то, то не Іллічич, значить, був. То Аморосо.
Але все рівно я хотів би сказати, що, як на мене, результат не по грі. В принципі, Кривбас мені сподобався.
А, так, давайте ми до флеш-зони в Рівному. Сьогодні, нагадаю, Богдан Костюк працює, поруч із ним головний тренер Кривбаса, тому передаємо слово туди.
Так, студія, поруч зі мною головний тренер Кривбаса Юрій Миколайович Вернидуб. У стартовому матчі після зимової паузи ваша команда поступається Вересу з рахунком нуль три. Що, на вашу думку, стало причиною настільки невдалого результату?
Та мені тяжко, я можу в першу чергу привітати команду «Верес» з перемогою. Вони дійсно її заслуговували.
Тому що було видно з перших хвилин, коли команди вийшли на поле, зарядженість команди Верес на боротьбу, на гру вперед. Ми вийшли трішки академічно. Ми думали, що ми зараз все буде добре, обіграємо, але це ні, ніколи не зігравало і не зіграє таку роль в футболі. Треба виходити зарядженим на боротьбу, на гру, тим більше весняний футбол, мороз. Тому, я думаю, це і зіграло. Ну, а більше всього зіграло, я думаю, ті помилки, які ми допустили. Ну, я вам по всіх трьох м'ячах можу сказати, перший м'яч помилка, другий м'яч помилка. Те, що ми знали, розбирали і казали, що ні в якому разі не можна давати нашим край, крайній захисник не повинен віддавати в центр. Тому що дуже непогано пресингує Верес шестіркою, розбирають, і вони тільки чекають. Вони роблять цю ловушку, щоб відбір і контратака. Те, що вони і зробили. Відбір, контратака, гол. Ну, а третій м'яч то вже таке, то стандарт. Верес трошки був скоріше, швидше і добили цей м'яч, тому три нуль. Хоча моменти були і в нас, але ми не використали. Тому, ще раз кажу, я думаю, що хлопці це розуміють, їм треба це проаналізувати, подивимося гру цю. Ну, а як кажуть, програє команда, програє тренер в першу чергу, а коли виграє, то виграє команда. Тому давайте сьогодні я на себе це візьму як головний тренер, що це десь мої недопрацювання, мої помилки, тому і програли так.
Звісно, не можу обійти увагою епізод з першим пропущеним із помилкою Володимира Маханькова. Відразу після голу от, звернув я увагу на ваше обличчя, воно було красномовнішим, аніж тисяча слів. Як взагалі прокоментуєте той епізод? Що стало причиною такої помилки?
Я не хочу цього коментувати. Воротарі то такі каста футбольна, ви знаєте, є гравці, є воротарі. Ну, щось йому казати, йому треба просто розібратися в цьому моменті і не допускати таких дитячих помилок. Тому я нічого не буду і не казав, і не буду казати. Всі ми люди, всі ми можемо помилятися, так буває. Тому я думаю, Володя, якщо захоче, то він сам скаже. Я думаю, на мій погляд, що в нього було два, два таких варіанти. Спочатку він думав його вибити ногою, потім він захотів його взяти в руки. Тому те сталося. Тому не хочу про це говорити. Головне, щоб він швидше забував і робив висновки, і далі був сильнішим.
Перед початком зустрічі багатьох здивувала відсутність у заявці Єгора Твердохліба. Як можете пояснити причину е, такої відсутності?
Мікротравма. У нас, на жаль, випало два футболіста з центральної ланки поля. Це Вакулка, захворів, температура, і Твердохліб. І нам прийшлось вже перед, за день до цієї гри перелаштовуватися, Ми вимушено поставили Шевченка, Ярика і Амороза, тому що, в принципі, якби з ними все було нормально, то була б ця трійка Іліч, Вакулка і Твердохліб. Але це футбол, так буває. Ми повинні до цього бути готовими. Хлопці також. Тому ось так.
По перерві ми вперше побачили, побачили на полі новачка команди, венесуельця Глейкера Мендосу. Як оціните його виступ сьогодні?
Йому треба час, щоб адаптуватися до нашої команди в першу чергу, а потім до нашого українського футболу, тому треба час.
А коли можна буде побачити іншого новачка Фердинанда Ікенну?
Коли він буде у нас в розположенні?
Коли це може статися?
Не знаю, ну там все залежить від того, коли зроблять візу. Я тут цим не володію. Мені хотілося б, щоб швидше, але ви ж знаєте, це проблема номер один. Тим більше він нігерієць, я думаю, там перевірки і все таке. Тому будемо думати, що скоро появиться. Головне, щоб він не появився так, як у нас захисник центральний рік тому появився через вісім місяців, коли вже не потрібно було.
Так, і загалом, наскільки ви задоволені роботою на трансферному ринку взимку і чи можна вважати, що комплектація складу уже завершена?
Та я думаю, ви у любого тренера, ви спитаєтесь у Пушича, у Шовковського, вони задоволені. Як може бути чимось задоволеним? Ну, зараз такий час, що дуже важко робити трансфери. На нашому українському ринку, я думаю, що дуже завишені ціни на наших гравців. Тому ніхто не дуже хоче купувати, дивлячись на ті ціни, за які купують молодих футболістів зараз і других гравців по три мільйони, по два. Я цього не розумію. Я не вірю, що цей гравець може стільки коштувати. Що про іноземців, то іноземців ви ж розумієте. Тим більше у нас, я вже казав, таке місто, що більш близько ми знаходимося до військових дій, тому не кожен хоче. Воно вроді все добре, дають згоду, в останній момент раз і зірвалось. Тому я думаю, що ми дуже працюємо на цьому, як говорять, етапі, але важко, важко зараз.
Ну що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів.
Так, дякуємо Богдану, дякуємо Юрію Миколайовичу. Вичерпно, по-моєму, просто пройшовся по всьому.
Нас ми стільки тем насправді заготували і про зачаровані ворота, і...
Так. Так.
Але я так розумію, все це перенесеться на наш сьогоднішній фінальний вечірній ефір після матчу Рух
На вечір.
Так, єдиний от епізод, другий гол, і те от хочу просто зачепитися за слова Юрія Миколайовича про те, що ми готувалися, так, не має фланговий захисник наш віддавати передачу у центр, зважаючи на от те, як пресингує Верес, те, як Верес після перехоплення.
Л Н З.
От коли він говорить про пастку, от що, що, що мається на увазі, яку пастку готує Верес?
Ну,
Ну, чекають, чекають просто, щоб пас був в центр поля, в центрі поля, центральному півзахиснику, атакуючому, грається на перехваті і швидка контратака. Вони так завжди роблять.
А чому саме, от він сказав, немає передачу наш фланговий захисник віддавати. Не центральний захисник, не просто захисник, а саме фланговий захисник.
Ну, якщо ви... Ну, тому що якщо ви поле подивитесь, флангу йдеться в центр, перехоплення, так легше. Якщо е, з флангу йде по флангу, то е, складніше, тому що центральні півзахисники знаходяться, ну, на жаль, нема так, я можу так пальчиком тикати, знаходяться, якщо брати оце футбольне поле, наприклад, отсюди сюди веде, тут є захисник, півзахисники, і контратаку ти не зробиш, але якщо у тебе отсюда, виходить, сюди на півзахисника, то відрізаєш, і тут ціла зона пуста.
Угу.
Поняв?
Ну. <laughs>
Ні, на самому...
Ігор Харатін забив. Дивіться, в нас буде достатньо часу ще, щоб фіналізувати, розібрати. Насправді, скоро наступний поєдинок. Та не смійся. Скоро наступний поєдинок, і ми зобов'язані просто третій гол Вереса показати, фінальний, який все закрив. Ігор Харатін у своєму дебютному матчі за Верес після повернення в чемпіонат України забив ворота Маханькова. Знову ж таки, от голкіпер пропустив поміж ніг. Це завжди неприємна історія, але що тут він міг зробити?
Та там, там з одного метру йому між ніг він не бачив, куча гравців. Що він міг зробити? Перше, що от, от я як голкіпер, що я би сказав би? Він повив, повинен був кричати своїм гравцям, щоб вони біля нього не стояли. Всі стояли і очікували удару. І типу захищати ворота. Захист воріт у е, обороняючої команди є тиск на е, гравців атаки. Вони повинні були виходити, тиснути і не давати бити, а не стояти біля нього. Ну, а це можна зробити тільки примушуючи їх. Тобто е, вже голосом і кричати, що виходьте, виходьте, виштовхувати. І може було би по-другому. Але ви бачили, яке скупчення біля воротаря було. Скупчення людей, там фізичне, знаєте, як є така гра, шарик б'єш, і воно так куди, куди попаде, туди попаде. Це те ж саме.
Бі- бінго. Це.
Бінго, да.
А, ну, я так розумію, у нас взагалі є час, та, на наступний поєдинок ще. Ми просто, я нагадаю, що ми після фінального матчу дня сьогодні, після третього поєдинку, ми повернемося ще в студію, будемо розбирати цей момент і слухати учасників так само, коментарі. Тому, так анонсуючи, обов'язково доєднайтеся до нас ввечері.
А, мова про поразки. Зараз ви бачите графіку. Найбільше поразки Юрія Вернидуба на чолі Кривбасу в У П Л. Бо ще була там Вікторія Пльзень. Чому я от подумав одразу за ці моменти, за ці поразки, тому що мені цей матч проти, ну, зараз проти Вереса дуже був схожий на матч проти Карпат. Ну, не знаю, і була така от паралель. Чому? Тому що там за рахунку нуль нуль були моменти у Кривбаса, так як і в цьому матчі.
Кривбас, да.
І потім рахунок три нуль, і ми тоді теж говорили, та, що могло бути по-різному. Повернутися той поєдинок, в принципі, так продивився, що чотири рази за ось третій вже сезон Кривбас програє з різницею в три м'ячі, і більше не було. Це, я не знаю, там інформація для обговорення або просто для якогось запам'ятовування такого легенького.
Ну, може, навіть і добре для самого Вернидуба, що не просто там один нуль, там десь, а три нуль. Чому? Тому що це як холодний душ для футболістів. Він може зараз їм е, показувати, як вони не повинні грати. Три очки, що так, що так вони втратили. Але сьогодні він, в, в нього з'являються е, додаткові важелі впливу.
Але він каже, що він винен.
Ну, безумовно, він каже, він бере на себе, тому що, в принципі, в принципі, команда не грала погано. І, може, десь якісь моменти, яких ми не знаємо, він, може, там недостатньо налаштував на ігру, може бути, він не побачив, що вони, ну, вийшли десь більш спокійними. Може це, може інше. Але він зробив все правильно. Я б на його місці зробив те ж, те ж саме.
А ми вже бачимо стадіон в Житомирі і згадуємо, що сьогодні Полісся номінально виїзний матч проти Інгульця проводить саме на своєму стадіоні в Житомирі. Знову красива картинка, сонце, все зелене, прекрасна футбольна погодка. Чекаємо на цей поєдинок. О п'ятнадцятій тридцять стартує він якраз от на тлі поразки Кривбаса. Згадаємо, що Полісся відстає від Кривбаса на чотири очки в турнірній таблиці. Так? І зараз у них є дуже хороший шанс підходити, ну, по суті, впритул до цього четвертого місця. От на фоні перемоги Кривбаса. От, ну, футболісти Полісся, вони знають же результат. Знають прекрасно, так, що їм треба робити.
Сто відсотків знають, да, да. Сто відсотків знають, і вони будуть налаштовані. Я думаю, вони вже налаштовані на, на три очки, тому що такий суперник, ну, треба брати три очки і рухатися далі.
Так, суперник скромний, суперник, нагадаємо, просто Інгулець нині остання команда першості, дев'ять очок, єдина команда, яка не перетнула ще бар'єр в десять балів цього сезону. Тому у нас, ну, матч, в якому якби, фаворит однозначний.
І е, цікаво не лише позиція фаворита, та те, що Полісся, як ми говорили, тільки у Шахтаря виграє <laughs> останнім часом. Е, цікаво подивитися на інтеграцію новачків. Знову ж таки, Андрій каже, що, що Андрієвський е, повинен зразу давати результат. Ми це розуміємо. Він прекрасно знає цей чемпіонат, прекрасно знає людей, які поруч із ним. Багато хороших відгуків про Йосефі, ізраїльського центрального хаба. Він теж буде в центрі поля грати.
Я чекаю від Батісти, центрального нападника.
Батіста, нападник, якого купили за гроші, та там мільйонний, умовно, нападник, ти від нього, ну, апріорі чекаєш голів, з іншого боку, ну, ти ніколи не знаєш, як він адаптується до того чи іншого, до тієї чи іншої ситуації. І тут ще фішка в тому, що у нас нові центральні захисники, ну, для У П Л сьогодні будуть у Інгульця нові центральні захисники, молоді хлопці.
Ну, я е, хотів би е, трохи додати. Ви розумієте, я повністю згоден, що Андрієвський повинен підлаштовуватися під будь-який стиль гри, але хочу сказати, що, в принципі, в попередній команді е, е, трохи інший, е, взагалі трохи інший футбол був. І сьогодні йому треба перелаштуватися під футбол Полісся е, Імада Ашура. Е, я думаю, що йому вдасться, але треба розуміти, що, ну, давайте спомнимо, е, зовсім різний футбол.
Ну, да, да, ш, що, це, це,
Таким опитом він повинен давати результат.
Згоден, згоден, тут я згоден.
дивіться, я, я згоден, що це цікаво, що це може бути. Тобто ми бачили у Поліссі, як от Талес, який сьогодні в основі поруч з Андрієвським і Йосефі, ми бачили, як Талес починає атаки з глибину. Грубо кажучи, що там перша передача в останню третину має бути його або може бути його, і е, вона повинна бути вертикальною, щоб було загострення. Андрієвський також стилю, ну, футболіст, який повинен давати розрізні передачі вперед. Тобто хто з них гратиме вище, які функції на кого будуть покладені.
Я думаю, нижче буде Андрієвський грати шістку. Він дуже багато матчів грав і в «Динамо», і в «Зарі», так що якби це його позиція. Тут я думаю, що Талес буде вище грати, як два інсайди будуть грати Йосеф і Талес. Андрієвський буде між захисниками там ходити, бродити, бігати там і отримувати м'ячі, щоб починати атаки.
А чим?
І одра... я одразу склад Інгульця маленьку поправочку зроблю. Два не центральні захисники молоді в парі, та, а два просто захисники. Катрич, це вихованець Карпат, він гратиме ліворуч в захисті.
І трьом захисникам з чотирьох двадцять років.
Так, Артем Бенедюк, який багато років був в «Динамо», і це молодий захисник. Ну і склад зараз Інгульця на екранах. Я думаю, що ви зараз в трансляції розберетеся і без нас. А ми ж вам скажемо до побачення. Нагадаємо, що преміум спонсор показу VBET Україна, об'єднані футболом.
Так. І дивіться футбол, друзі, п'ятнадцята тридцять, Інгулець Полісся. Після фінального свистка повернемося до цієї студії і спробуємо швиденько цей матч обговорити.
Ну, так.